Доброго ранку. Сніданок. Це мій сніданок. Це сніданок чоловіка. І, звісно, різниця відчувається по кількості рису. Ну, це звичайна порція на сніданок. А це моя. Авокадо, лососєва риба. Він більше любить ось таку ковбасу, тоненько порізану. Та теж їсть авокадо. Я запиватиму кавою. Вітамін. А ось трошки соусу, це ось цей соус. Мені здається, він смачний та якісний, а там хто його знає. Повторно розквітла англійська троянда. Остінка. Свіжа, красива. А це такий персик. Здоровий. Різноманітний папоротник. Після дощу все виглядає чудово, свіжесеньке. Всім бажаю смачного, зустрінемось в обід.